Канада надасть Україні кредит у майже два мільярди доларів. Бюджет представлений у вівторок міністеркою фінансів Христою Фріланд, яка зараз, і зараз він знаходиться на розгляді у парламенті. Новий кредит для України буде спрямований через Міжнародний валютний фонд і покликаний допомогти українському уряду покрити дефіцит бюджету та оплатити соціальні послуги.
Детальніше запитаємо Сергія Марченка, міністра фінансів України. Він зараз з нами по відеозв'язку. Пане Марченко, вітаємо вас.
Доброго дня.
Отже, разом з тим ми очікуємо на велику підтримку для України в фінансах. Зокрема, Рада директорів М В Ф найближчими днями має остаточно затвердити нову програму кредитування України обсягом п'ятнадцять з половиною мільярдів доларів і тривалістю чотири роки. Чи означатиме позитивне рішення фонду закриття проблеми бюджетного дефіциту, принаймні цього року, двадцять третього?
Дякую, дуже гарне запитання. Я вважаю, що робота, яка була проведена урядом спільно з Національним банком, вона була безпрецедентною, тому що фактично вперше в М В Ф історії дає кредит воюючій країні. Тобто це, я вважаю, велике наше спільне досягнення, тому що ми можемо тепер орієнтуватись на чотири роки на перспективу. І так, дійсно, ця програма є якірною, вона дозволяє поєднати донорську підтримку. І можна сказати, що якщо всі ті зобов'язання, які взяли країни джі сім, будуть виконані, в тому числі згадувана вами Канада, яка нам е, в черговий раз допомагає, ми зможемо закрити дефіцит бюджету на двадцять третій рік. Більш того, хочу сказати, що ми зараз активно працюємо над пошуком коштів на відновлення, і це зараз буде основним фокусом і пріоритетом нашої діяльності.
А тиждень тому Верховна Рада ухвалила масштабні зміни до бюджету, і видатки було збільшено на сектор безпеки і оборони на понад п'ятсот мільярдів гривень. За рахунок чого їх буде профінансовано і чи є вірогідність, що бюджет цього року доведеться суттєво переглядати ще раз, пане міністр?
Я не виключаю, що бюджет, можливо, доведеться переглядати, але ці зміни, такі, такі зміни, вони були викликані тим, що війна продовжується, війна носить інтенсивний характер, і тому сектор безпеки і оборони використовує досить суттєвий ресурс бюджету, і ми маємо забезпечити ресурс в повній мірі. Тому ці зміни допомагають нам і надати впевненість сектору безпеки і оборони, що вони зможуть виконувати свою роботу, а ми зможемо їх фінансувати. За рахунок чого? За рахунок внутрішніх запозичень та за рахунок зовнішніх запозичень, частково за рахунок доходів, ми зможемо перекрити таку потребу. Я не бачу в цьому абсолютно ніякої проблеми.
Гаразд. Пане міністр, ви зауважили, що дійсно ваше відомство займається пошуком коштів і для відбудови, і це ще один виклик для нашої держави, саме післявоєнна відбудова. От Світовий банк збільшив оцінку збитків, завданих агресором, до чотирьохсот одинадцяти мільярдів доларів. Ця сума вже перевищує обсяг заморожених на Заході російських активів. Де тоді Україна братиме кошти на відбудову після перемоги?
Почекайте, нам на цей рік для відбудови ми зможемо освоїти не більше чотирнадцяти мільярдів. Ці цифри, які були узгоджені експертами Світового банку разом з профільними відомствами, Міністерством відновлення та іншими міністерствами. Тому е, на яку перспективу ми розраховуємо, треба розуміти, які е, можливості заміщення цих коштів не тільки за рахунок е, вилучених, можливо, активів Російської Федерації, а й за рахунок інших джерел. Тому поки, поки що можна сказати, що ми самостійно намагаємося шукати кошти на відновлення. Російські заморожені активи в цьому ніяк нам не допомагають.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, і поясніть цю цифру. І ми, за, за даними Світового банку, знаємо, що чотирнадцять мільярдів доларів на реконструкцію відновлення України потребує цього року. Ви сказали, що саме чотирнадцять мільярдів ми можемо освоїти на рік. Це означає, що якщо б було більше грошей, у нас немає зараз команд чи структур, які можуть освоїти ці гроші. От якщо ідеалізувати ситуацію, яку суму Україна може освоїти?
Я б зараз не в, входив в таку дискусію, тому що ми в довоєнний період часу е, освоювали не більші обсяги, ніж ті, які зараз пропонуються. У нас зараз, враховуйте, йде війна. Не завжди бізнес, який здійснює відновлення, реконструкцію, ремонт, готовий працювати з країнами, в яких іде війна, це треба зважати. Тому після війни зовсім буде інша реальність, зовсім будуть інші можливості, в тому числі залучення приватних інвестицій, приватного бізнесу в частині відновлення України. І коли ми зараз кажемо, що ми можемо говорити про чотирнадцять мільярдів, то після війни це може бути в декілька разів вищі суми, враховуючи масштаби і враховуючи е, мінімізацію або нівелювання військових ризиків, які зараз ми несемо.
Пане Сергію, а що, в принципі, впливає на освоєння коштів? І ми ж говоримо про освоєння зараз, і, звичайно, після війни теж будемо говорити, тому що, ви самі сказали, йдеться про інші суми. Які чинники на це впливають? Здатна країна освоїти великі суми, більш ніж чотирнадцять мільярдів, чи не здатна?
Чинники в першу чергу впливають наявності потужностей, бізнес-потужностей, техніки, відповідних ресурсів, не тільки фінансових, там, можливо, які необхідні для відновлення. Це не тільки бетон, це все, що, все, що може потребувати Україна, але нарощення цих потужностей, воно не є складним. І коли країна зможе після війни відбудовуватися, ці потужності можна буде наростити досить швидко. І тут питання не в грошах. Питання в даному випадку в наявності таких можливостей. І я думаю, що масштаб, масштаб відновлення буде тільки акумулювати додат-, приплив додаткових інвесторів, додаткових інвестицій і додаткових компаній, які зможуть брати участь у відновленні України. Самостійно Україна з існуючими потужностями, на жаль, може, ну, не, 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 не зможе абсолютно всі це відновлення зробити.
Пане міністр, а на вашу думку, відбудова повинна відбуватися тільки українськими компаніями, тому що ми розуміємо, що це стимулює і їхній розвиток, і їхнє фінансування, і фінансування робочих місць. Чи ми можемо залучати й іноземних партнерів, їхні компанії, але в такому разі кошти фактично йтимуть на їхній розвиток?
Кошти не йтимуть на їхній розвиток, тому що всі кошти, які йдуть на відбудову України, в тому числі йдуть в економіку країни. Ми не зможемо закрити повністю всі підряди, і не, жодна країна світу не, не самостійно не закриває всі, всі інфраструктурні проекти, проекти капітального будівництва. Зараз з'являються нові технології, нові технології будівництва. У нас є досвід, досвід співробітництва з різного роду компаній з різних країн, які створюють конкуренцію на ринку, які дозволяють нашим вітчизняним будівникам бути більш конкурентними, розвиватися. Тому це нормальний процес. Так, звичайно, і в наші, і наш бізнес треба підтримувати в першу чергу, і він буде в першу чергу основним бенефіціаром відновлення, але я не бачу проблему в тому, що будуть в відновленні брати участь і представники інших країн.
Скажіть, будь ласка, між пошуком ресурсів на відновлення і інвестиційною привабливістю і інвестиційно привабливими проектами нам варто ставити знак рівності?
Зараз ні. Не завжди відновлення – це про бенефіт, про прибутки, тому тут поки що не варто очікувати на даному етапі як мінімум дуже привабливих проєктів, які можуть принести прибутки в майбутньому.
Зрозуміло.
Це вже більш наступні стадії, які потребуватимуть залучення прямих іноземних інвестицій. Звичайно, прямі іноземні інвестиції і бізнес, який буде вкладати кошти в Україну, їх буде цікавити прибуток і можливість отримання прибутку.
Зрозуміло, пане міністр.
Тому
Дякуємо вам, що вийшли на зв'язок. Сергій Марченко, міністр фінансів України, був на прямому зв'язку.